Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. І сьогодні будемо розглядати поближче ось цю орхідею, яку ви бачите перед собою, бо у неї повний розпуск. Сьогодні всю ніч, до речі, займалася тим, що вимивала всі свої орхідеї. Ну, от так мені захотілося. Чим можна ще займатися на лікарняному? Ну, можна намивати квіти <laughs> всю ніч, наприклад. Зараз вони всі гарно виглядають. Надіюсь, там, знаєте, не буде ніяких казусів. Маю на увазі, що якщо десь водичка залишилася, що не буде там ніякого гниття. Отже, фаленопсис Torino, який я придбала на початку серпня. Ось він. Значить, придбала на початку серпня. За цей час ця орхідея виростила два ось таких здоровезних листка. Бачите, видно, що це домашні листячка, бо на них ось такі сліди. Е, і, значить, що? Магазинний цвітонос я їй е, зрізала до першої бруньки, але вона згодом його засушила, тому я відрізала його повністю. Е, ось тут видно зрізаний. Ну і видала вона домашній цвітонос на, скільки ми тут бачимо? Тут чотири, тут три, на сім квіток. Домашній цвітонос на сім квіток. Ось така вона нібито і яскрава, а з іншої сторони не дуже яскрава, ну так як е, колір її фону, фону пелюсточок, не такий вже яскравий, але отак в загальному, коли дивишся, подивіться, яка вона яскрава, як контрастно виглядає її губка в порівнянні з усією квіткою. Пелюсточки цієї орхідейки, як наче прорезинені, такі вони, дотикаєш їх і прямо чуєш, як наче вони не справжні, а з чогось зроблені, з якогось матеріалу. І ось так вона виглядає. Квітла вона довго в магазинному цвітінні, надію, що і в домашньому так само буде.
Ну і хочу сказати, е, ну, взагалі я б рекомендувала цю орхідейку. Е, немає, в мене не було з нею ще проблем, в принципі, ніяких. Коренева в неї була гарна, плюс вона ще доростила. Ну і зараз ростуть он корінчики. Вчора, ну хоч вчора, сьогодні вночі купала її під душем, так як і всі інші. Але у кого мало місця, то уважайте, бо вона має, вона такий слоник, знаєте, і в кого замало місця, тому буде важко її е, знайти для неї місце. В неї такі, бачите, вертольотики ще й які. Получається, з серпня місяця, сім місяців назад, і вона виростила два ось такі здоровезних листка. Гарна орхідейка. В мене, в принципі, мало орхідей підв'язані до тримача. Бачите, ось вони отак можуть в мене звисати, якось кіт, панда, стеленбош. Але цю орхідейку вирішила підв'язати на тримач, тому що, дивлюсь, її цвітонос не дуже товстенький. Бачите, він такий тоненький, а квіти тяжкі. Тому я вирішила її так підв'язати, бо боялася, щоб не зламався той цвітонос. Ну і ось таку красу ми маємо. Ось так іще поближче покажу. Оцей е, квіточка буквально сьогодні чи вчора розкрилася. Ще вона, бачите, повністю своєї форми не набрала, е, свого повного розміру. І ось так ми гарненько виглядаємо. Ну, на цьому буду завершувати це коротеньке відео. Подивилися повний розпуск цієї красуні. Ось з цієї сторони вона яскравіша робиться. Ну, бачите, як світло падає. Е, шкода, що я її вам не зняла зранку чомусь, не знаю чому. А можливо, не зняла, тому що не було, не був розкритий оцей ще бутончик, можливо. Е, ну, зараз вам показала. І так, я можу цю орхідею рекомендувати так, як вона не капризна. Ну, на даний час в мене ще не було з нею проблем. Але з іншої сторони, в кого замало місця із-за цих вертольотиків її, то подумайте, чи буде у вас місце для такої орхідейки. Ну, а на цьому буду завершувати. І побачимось з вами в наступному вже відео. Всього вам найкращого і до побачення!